Так, всіх вітаю. Чергова розпаковочка. Так, листочок, доброго дня, відправляю перший раз. Вибачаюся, якщо що не так. Ну, якщо перший раз, то не треба вибачатися. Ну, всі люди вчаться і ви навчитесь, все буде добре. Так, щось на аналіз. Так, це в нас Наталія Михайлівна. Так, поїхали, Наталія Михайлівна. Такий провод жорсткий. Ну, це, скоріш всього, купронікель буде або, ну, щось таке. Не медь точно. Ну, купронікель. Ну, на жаль, ну, таке я не беру. Так, оце це щось важке. Щось цікаве може бути. Так, ну це олова 22%.
19 там показав.
19, ну 22 показував, ну 19-20%. Ну, до речі, важка штука. Ця штука вже коштує. Так, що у нас тут ще по аналізам? Якась бандура. Ну, цю проволочку і пулять не буду, це купронікель, скоріш всього, теж. Нікель 24, ну це зараз треба болгарку включити, зачистити. Так, це під питанням. Такий кусочок вже зачищений. Купрум. Ну, це плюмбум, це свинець. Цей кусочок. Так, що у нас тут ще? Це залізо буде. Ну, це 100% навіть, ну, це ферум. Ну, таке краще велике, ну, не слай. Перевіряйте на іскру. Так, поїхали далі. Що у нас тут ще кульочок? Тут у нас плата з двома мостами 170 гривень кіло. Отакі железяки, ну це залізо, ну, де магніт. Ну, я от навіть пулять не буду, тому що то залізо 100%. Так. І такий, може, в цьому кульочку щось цікаве. Так, ну, цей кульочок це вже наша тематика. Так, це треба розкладувати і рахувати. Так, і такий кульочок тут срібла, не магніт, магніт 533 грама. Ну, це вже гораздо цікавіше. Так, зараз все переберемо, поважимо і далі знімемо. Поїхали, быстренько фінал посилки. Таке срібло було, навіть популяю. Ну, це афінажне, але воно не чисте. 94%. З другої сторони, може там 92 показувати. Ну, зараз інший пульну.
Ну, 93. Ну, условно, таке по 34 гривні порахували. Так, на міді 11 гривні грам. Так, магнітне, скільки ти порахував? 23?
23.
23 і 32 гривні не магнітне. І 33,5 ювелірне, де вона? 25 проба, 925 проба. Ну, я навіть пульну, щоб потім питань не було, бо я кожну цепочку перепулював. Ну, це 925 проба. Так, поїхали. Так, ці контакти тут кадмій, там щось іще було, ну навіть перепулювати не буду, цікаво немає. Так, поїхали. Вертольоти по чому рахував?
Вертолеты 128 гривен.
128. Так, ну це, наверное, 190 з копійками паучок. Така мікросхемка скільки?
Тоже 128.
Тоже 128.
Гиб керамика 40.
Так, ну ці, понятно, по цим вже казали, блін. Так, разъём отакий був, блін, тут заляпано, за это 300 гривень порахував. Із цікавого. 225 паспорт, решка 22, 1600 гривень. Ну, казалось бы, така маленька, грошей коштує. Ну, от такі мікросхеми, дві штучки по 7 гривень. Так, 302 паспорт, ці теж прийомні десятки, по чому рахував?
54.
Так, із цікавого, цю двадцятку олова по 130 гривень кіло порахована, свинець по 50 і цікава штука була. Так. Оце навіть пульну, воно магнітом не береться. Іскра, до речі, ну трошки є іскра. Але тут б'є 20%, ну 20, 22, ну 23 зараз вибило, ну 21, 22. Ну, такий матеріал порахований 70 гривень кіло. Так що, ну, дивіться уважно, навіть не знаю, з чого воно, ну, 9 кіл воно важить. Так, загальна, ніхром був 76 і 56. Цей 250 порахований, цей 200. Ну, його тут потрошку було. Загальна вартість вийшла на 17, скільки? 993. Ну, якось так. Всім дякую, підписуйтесь.